Презентую вашій увазі вісім книг для читання влітку. Аромат щастя найсильніший під час дощу. Зворушлива історія про біль, втрату і проблеми в стосунках, про те, як кожен з партнерів по-різному реагує на одні і ті самі обставини. Коли завмирає серце, продовження історії Ніка і Чарлі з вайбом Парижу, подорожі, друзів і ось такого літнього відпочинкового вайбу. Палюче тепло б'є нас найперше нонфікшн, у якому розповідається про причини і наслідки глобального потепління і що нам очікувати у найближчі роки, якщо ми не змінимо своє ставлення до життя на цій планеті. Аркан вовків – одне з найкращих сучасних українських фентезі, які я читала, у якому перед нами постає держава Богдана Хмельницького, яка вистояла, розповідається про характерників, дуже багато пригод, Київ, подорожі. Я впевнена, що кожен знайде щось в цій книзі для себе. Мемуари лісу – книга написана про тварин і від імені тварин, про вірність, дружбу і глибокі сімейні цінності. Класика жанру Робінзона Крузо про чоловіка, який більшу половину свого життя жив і намагався вижити на безлюдному острові. Троє у човні, якщо не рахувати собаки, дуже весела, життєствердна книга. Ситуації, які тут описані, я впевнена, що хоча б в одній ви знайдете і впізнаєте себе. Шість багряних журавлів – східна казка, насичена магією, легендами та пригодами, яка нагадає вам, що добро, не дивлячись ні на що, завжди перемагає.